Як пройшов день фермера у головному агрономі? Магазин Головний агроном вітаємо усіх зі святом Дні- День фермера. Бажаємо вам гарних врожаїв та гарної ціни на врожай.
А ми завжди вдячні вам за такі низькі ціни. Дай Бог, щоб процвітав, е, не хвилювали, що е, клієнти відвернуться. І все, на все вам добре.
Дякую, дякую вам велике. Знаєте, який сьогодні день?
М, День фермера.
Ви користуєтесь крапельним зрошенням?
Так.
А де зазвичай ви берете крапельну стрічку?
У вашому магазині.
А як ви дізналися про наш магазин?
Ой, дуже багато отзивів е, хороші по вашому магазині. Ну так передається друг другу.
Є якісь побажання для нас? Може щось покращити треба? Може чогось нам не вистачить?
Ні, тут мені кажуть, тут все, все є у вас, все хорошо.
Ну, вітаю тебе з Днем фермера. І ще раз. Сьогодні ти отримав свої гарнюсінькі знижечки. Якщо можна, пару слов.
Э, Несколько 10% скидки. Э, Магазине бомба. Четко товара идеален, качество. Э, Продавцы слушают, очень приятное отношение. М, По магазину Бессарабия Танема.
Ну, хто не зрозумів, це було по-болгарськи.